Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор. В Верховну Раду України поданий законопроект 7457 про легалізацію канабісу та марихуани в Україні, начебто для лікувальних цілей, начебто для лікування людей з психічним розладом психіки. Йдеться фактично про контрольовану наркоманію в Україні. Вдумайтеся, просто вдумайтесь, це знищення української нації. Замість того, щоб лікувати наркоманів, замість того, щоб звертати на проблему наркоманії увагу суспільства та державних органів, її не тільки приховують, не лікують, тому що державні центри по лікуванню наркоманії не діють, а фактично велику роль відіграють саме церковні центри, де лікують наркоманів. Цю проблему не тільки приховують, не тільки не дають на людський осуд, на державний осуд. Наркоманів потрібно лікувати. А законопроектом, який поданий в Верховну Раду України 7457, що легалізується наркота в Україні. Легалізується по факту наркота в Україні. Відкривається ящик Пандори в Україні. Молодь України передусім присаджують, а вона вже присаджена добряче на голку. І за канабісом та марихуаною буде що? Героїн. Так, тому що дозу потрібно постійно збільшувати. Українська нація знищується. Знищується, тому що ви, шановні мої брати та сестри, мовчите. Мовчите, коли наших українських дітей, нашу молодь підсаджують на голку, на наркоту. І поданий кем-то, я думаю, що з ворогів України законопроект під номером 7457 на розгляд Верховної Ради про легалізацію наркоти, начебто для медичних цілей, це ще один шлях до повного винищення української нації, передусім молоді України, присадження їх на наркотичну голку, перетворення їх в безвольних, бездумних рабів, готових за дозу продати мати, продати батька, продати брата, сестру, піти на любий злочин. Ще раз повторюю, наркоманію контролювати не можна. Її можна тільки вилікувати. Крапка. До нових зустрічей.